чотирнадцятого жовтня Україна відзначає одразу три великих свята: Покров Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та наймолодше – День захисників і захисниць України, встановлене чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, відновивши традицію вшанування українських вояків саме на Покрову, в день одного з великих православних свят запорізьких козаків. Жодне явище в історії українського народу не здобуло у світі такої слави, як козаччина, оспівана у народних думах і піснях та картинах видатних художників. Знаменита картина Іллі Рєпіна, на якій запорозькі козаки пишуть листа турецькому султану, актуальна сьогодні як ніколи. Наші захисники, які боронять Україну від рашизму, демонструють усі козацькі чесноти, не просто мужність, безстрашність, кмітливість, а й почуття гумору. І таку ж зухвалу авантюрність у відповідях султану нашого часу Путіну. Зі святом вас, дорогі наші захисники! Слава Україні!